Deklaracja o неприменении силы между Германией и Польшей Германией и Польшей двадцять шостого января тисяча дев'ятсот тридцять четвертого года. Переклад українською сто вісімнадцять Райхсблат, рік тисяча дев'ятсот тридцять четвертий, частина і пояснення. Уряд Німеччини та уряд Польщі вважають, що настав час розпочати новий етап у політичних відносинах між Німеччиною та Польщею шляхом прямої угоди між державами. Тому вони вирішили використати поточну декларацію, щоб закласти основу для майбутнього формування цих відносин. Обидва уряди виходять з того факту, що підтримка і забезпечення міцного миру між їхніми країнами є важливою передумовою загального миру в Європі. Тому вони сповнені рішучості заснувати свої взаємні відносини на принципах, які містяться в Паризькому пакті від двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, і, що стосується відносин між Німеччиною та Польщею, вони хочуть більш точно визначити застосування цього принципу. Кожен з двох урядів заявляє, що міжнародні зобов'язання, які вони вже взяли на себе з іншими сторонами, не перешкоджають мирному розвитку їхніх взаємних відносин, не суперечать чинній декларації і не зачіпаються цією декларацією. Вони також зазначають, що ця декларація не поширюється на питання, які згідно з міжнародним правом мають розглядатися виключно як внутрішні справи будь-якої держави. Обидва уряди заявляють про свій намір дійти прямої згоди з питань, що стосуються їхніх взаємних відносин, якими б вони не були. Якщо між ними виникнуть суперечки та якщо їх неможливо вирішити шляхом прямих переговорів, вони в кожному конкретному випадку шукатимуть вирішення іншими мирними засобами на основі взаємної згоди, без шкоди для можливості використання, якщо необхідно, ті види процедур, які передбачені в таких випадках в інших чинних між ними угодах. Проте ні за яких обставин вони не будуть вдаватися до застосування сили для вирішення таких суперечок. Гарантія миру, створена цими принципами, сприятиме великому завданню обох урядів знайти рішення проблем політичного, економічного та культурного характеру на основі справедливого та справедливого балансу взаємних інтересів. Обидва уряди переконані, що таким чином відносини між їхніми країнами розвиватимуться плідно і призведуть до встановлення добросусідських відносин, які стануть благословенням не лише для їхніх двох країн, а й для інших народів Європи. Цю декларацію слід ратифікувати, а ратифікаційні грамоти обміняти у Варшаві якомога швидше. Декларація дійсна протягом десяти років, починаючи з дати обміну ратифікаційними грамотами. Якщо його дію не буде припинено будь-яким урядом за шість місяців до закінчення цього періоду, воно залишатиметься чинним, але може бути розірвано будь-яким урядом у будь-який час із повідомленням за шість місяців. Підготовлено в двох примірниках німецькою та польською мовами. Берлін, двадцять шосте січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Для уряду Німеччини. К. Барон фон Нейрат нуль один нуль сім чотири п'ять або вісімнадцять десять для польського уряду. Юзеф Ліпський.